Доброго вечора. Казочка «Мудра дівчина». Жив собі селянин з донькою. Донька була кмітлива дівчина, ще й красива. І ось одного разу цар видав указ. Хто прийде до нього з розумною порадою, отримає нагороду. Донька це почула і каже батькові: «Батько, давай ми теж спробуємо». «Добре», — сказав батько і пішов. Але цар почав ставити йому складні загадки. Що найшвидше в світі, що й найсолодше, що й найдорожче, тобто саме дороге. Селянин не знав, що відповісти, засмутився і повернувся додому. Але його донька сказала: «Піди знов і скажи йому так. Найшвидше думка, найсолодше сон, найдорожче, що може бути? Життя». Цар здивувався таким розумним відповідям і запитав: «Хто це тобі сказав?» Селянин зізнався, що це його донька. Тоді цар наказав передати їй нове завдання. «Прийди до мене ні гола, не вдягнена, ні пішки, ні верхи, ні з дороги, ні з поля». Дівчина не розгубилася, вона загорнулася в рибацьку сітку і була ні гола, не одягнена. Сіла на цапа, ногою торкалася землі, тобто була ні пішки, ні верхи, йшла стежкою між полем і дорогою, тобто ні з дороги, ні з поля. Так цар здивувався, коли її побачив її кмітливості, що взяв її собі в дружину, то що зрозумів, що дівчина розумна, треба брати. Але попередив, якщо коли-небудь втрутиться в державні справи без дозволу, повернеться до батька. Жили вони добре, але одного разу жінка не витримала і допомогла простому чоловікові вирішити спір. Цар розгнівався на це і нагадав їй обіцянку, про яку вони домовлялися, що якщо вона це зробить, вона повернеться до батька. Але при цьому вони домовлялися, що вона возьме найдорожче з собою.
Коли цар заснув, вона загорнула його в ковдру і відвезла до батьківської хати. Цар прокинувся і здивувався: що це? А вона каже: ти в хаті мого батька. Ти дозволив взяти мені найдорожче, а найдорожче для мене – це ти. Цар засміявся і зрозумів, що вона справді мудра, і повернувся з нею до палацу. Яка в цій казочці мораль? А мораль така, що хто має розум і кмітливість, той знайде вихід з будь-якої ситуації. І крім тебе самої, ніхто нічого не зробить. Все в твоїх руках. Цьомки, на добраніч.